Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас третє червня, двадцять третій рік, місто Тернопіль, захід України. І сьогодні я зробив отаку шпалеру для своєї маракуї північної. До того часу вона була, я робив попереднє відео, показував, як я висаджував відкритий ґрунт, але накривав отаким тунелем, як ще в мене саджанці інжиру, перець, баклажани під накриттям. Так само була і маракуя. Вона добре вкорінилася, почала вже давати прирости. У нас була тепла, гарна погода. Правда, вчора пройшов дощ невеликий, певно, десь з градом, і в нас похолодало. Вночі опустилась температура до восьми, а зараз вроді і сонечко, але температура п'ятнадцять градусів. На день обіцяють вісімнадцять. А то температура не для маракуї. Але так як був сьогодні час, і так я був запланував його на суботу зробити це накриття, не накриття, а шпалеру, щоб вона вже мала де <clears throat> витися. Вона має такі вусика, вона чіпляється і не підв'язує, просто за така сітка із четвірки дроту. І такі вже в мене стандартні, стандартні поробив такі Т-образні е, конструкції з дерева. І якраз тут, тут в мене помістилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І з тої сторони п'ять, одинадцять кущів. Для родини нашої вистачає, більше я не, не сажу, бо брак місця, немає де багато її роз... висаджувати. Які роботи в майбутньому будуть? От вона вже у мене дві неділі, як була під накриттям, вона вже укорінилася, вона вже е, починає ріст з відкритого ґрунту. І якби не це похолодання, можна було б вже сьогодні підкормити азотними добривами. Зазвичай я підкормлюю нітроамофоскою, даю ложку столову з горкою на десять літрів води і десь по літру, по два під кожен кущик я поливаю. Перед тим проливши гарно ґрунт. Бо так ми знаємо, що на сухий ґрунт Не можна підживлювати не тільки маракую, а будь-які інші рослини, щоб не обпалити коріння. Так як пішло похолодання, ну але це тимчасове, день-два, і воно тепло, надію, що вернеться до нас, бо все-таки попереду літо. І сьогодні я зроблю таке підживлення ще для маракуї. Ну і вже якщо добре прогріється земля, зроблю мульчування. Мульчую перегноєм, який був виготовлений із тирси, з відходами від нутріїв. Отака робота на моїй маракуєвій грядці. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!